Making comparisons stronger or weaker. Утворюючи порівняння сильніші чи слабкіші. We can make comparisons stronger with the much, a lot and far. Ми можемо утворювати сильніші порівняння зі словами much – більше, так само перекладається a lot and і far – далеко. The tortoise is much more expensive than the other animals. Черепаха дорожча, набагато дорожча, так, ніж інші тварини. New York is a lot bigger than Paris. Нью-Йорк набагато більший, ніж Париж. The next. We can make comparisons weaker with a bit, slightly or a little. І ми можемо утворювати порівняння слабкіші зі словами a bit, трохи, slightly, the same translation, такий ж переклад, або a little. For example, the rabbits are slightly cheaper than the kittens. Кролики трохи дешевші, ніж кошенята. My sister is a bit younger than me. Моя сестра трохи молодша від мене. We can make superlatives stronger with by far. Ми можемо утворювати найвищий ступінь порівняння сильнішим з конструкцією by far. It means there is a big difference. Це означає, що є невеличка чи є навпаки велика різниця. Frederick is by far the tallest student in our class. Фредрік найвищий студент в нашому класі. He is much taller than all the others. Він набагато вищий від усіх. We can make superlatives weaker with one or among. І також можемо утворити е, найвищий ступінь порівняння слабкішим з такими конструкціями, як one of чи among. Наприклад, this is one of the best hospitals in the country. Е, Це найкраща, одна з найкращих лікарень в нашій країні. Only a few hospitals may be better. Тільки декілька з лікарень можуть бути краще. Julie is among the cleverest of our students. Джулі одна з найрозумніших на, серед наших учнів.